Яким чином правоохоронні органи кваліфікували даний, даний злочин?
У зв'язку з цією трагічною подією на місце приїхали працівники слідчого управління Головного управління Національної поліції в Харківській області, і вже станом на сьогодні внесена інформація до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті чотириста тридцять восьмої порушення звичаїв та правил ведення війни, що потягло за собою смерть цивільного населення.
Тип зброї е, криміналісти вже визначили?
Зараз на сьогоднішній день криміналісти та вибухотехніки дослідили ті уламки, які вдалося зібрати, і ми можемо достеменно констатувати, що це був «Іскандер-М».
Е, Якщо розширити кваліфікацію, як суто з людської точки зору можна кваліфікувати обстріл е, абсолютно цивільного об'єкту?
Ми ж розуміємо, що це терор населення цивільного і неприпустиме поняття в умовах війни. Але, на жаль, такі випадки не поодинокі, і ми розуміємо, що Ерефія в такий спосіб тероризує мирне населення.